Цей диванчик одинадцять чотириста, двохповерхове ліжко тринадцять з половиною. Оці всі ліжка від тринадцяти тисяч гривень і вище. Така красота за тридцять вісім є на вже, відправка наступний день після замовлення. І біле ліжко за двадцять три тисячі. Шафа, комод за два двадцять дев'ять. Треба, дзвоните, пишете. Ми цілодобово онлайн. Тут є потаємні шухлядки. Отака красота є на вже. Тож коротко і про головне, всі товари ще є в наявності. Таке ліжечко, отакий диванчик, таке ліжко сто шістдесят на два дев'ятнадцять з половиною, сто шістдесят на два дев'ятнадцять, диванчик дев'ятнадцять, цей диванчик десять п'ятсот, цей диванчик двадцять три, цей кутовий диванчик двадцять чотири. Для того, щоб зробити замовлення, потрібно перейти в шапку профіля, там є сайт мебліа крапка ком крапка юа, або телефонуйте зразу ж до вашого менеджера, телефончик в шапці профіля. Завжди вам раді, гарної днини!